На сайті Петропавлівської Борщагівці в групі там піднімали питання, що дитячі майданчики опасно там для дітей, що, тому що не ремонтуються. Ну, що я можу ось свою думку сказати. Ось цей дитячий майданчик, він на два будинки, двадцять шостий і тридцять четвертий, я так розумію, по Черкаській. Його забудовник збудував, ну все гарно зробив. І вже декілька тут, я не знаю скільки, нашому будинку буде тринадцять, ну цьому десь цим десять років. І ясно, що за ці роки вони приходять і все, ну, руйнується, треба підтримувати, як кажуть. Тому виграється фарба, дерево гниє. Ось тут уже лавки теж були погнили, і люди з цих будинків, я бачив, там кошти збирали, щоб відремонтувати це. І ось вони відремонтували і збирали на сад, на оцей дитячий майданчик. Ну там теж щось там дерев'яні щось поміняли. Ну ще не доробили тут, ось бачу. Воно і видно. Ну, мабуть, іще будуть робити. І тут все время поставили ще колись ці електрозамок двері. І тут майже ніколи дітей не буває. Ось я зараз ще двері там лежать, зняли, з навісив їх. Ось. Тому що вони закриті на оцей електрозамок. А я вже казав, що я ну, не розумію. Не розумію цих замків, електрозамків, а щоб, щоб ще дитячі майданчики закривати. Тому що діти мають гратися всюди, на всіх цих дитячих майданчиках. Так ось, коли, я не знаю, звідки Софія Будсервіс до цей дитячий майданчик відноситься. Чи може тут уже в цих будинках ось тридцять четвертому і двадцять шостому вже О С Б Б, цього я точно не знаю, ну Хочу сказати, що всі забудовники зробили гарні ди- дитячі майданчики. Ну, прийшов час, їх треба ремонтувати. І ось е, я буду ще проїжджати, знімати. На Ж К Львівському там нема парканів. Я маю на отак, щоб закривалось на електрозамки. Туди ходять всі, звідсіля теж. Матусі з діточками, і це правильно. І там є і приватний ЖЕК, мабуть, від від, е, цього за- забудовника Building Development Holding ще. А може, там О С Б Б, я точно не знаю, ну, мабуть, і О С Б Б вже не декілька є. І ось вже вони, я так розумію, ці ЖЕКи від забудовника приватні і О С Б Б мають підтримувати ці, що забудовники позбудували, при забудовниках, підтримувати ці дитячі майданчики в належному стані. І не замикати їх на замки, я ж кажу. Для діточок всіх мають бути відкриті ці дитячі майданчики, вони з матусями і з іншими дітьми. Ну, тут ві- бачу, вже не, не раз знімали цю з наве- з навіса ці двері люди, я не знаю хто. Ну і потім знову вішають, це, як, е, як ото моя пісочниця, як кажуть. А я ж кажу, що на цьому з- за такого підходу більшість ходить на Ж К Львівський, ну і в інші дитячі майданчики, де не закривають на електрозамки, там граються. А тут він майже завжди пустий цей. Тому що знають, що тут закривали, ну от зараз він, я ж кажу, відкритий. А так не хочуть ходити люди, нема матусі з діточками, тому що ось в такому стані. Я не підтримую, я вже відео багато знімав, не підтримую паркани, шлагбауми оці, Ж К, що за Сан-Сіті та інші всі, що закриваються, як в резервації. Мюллерхаус там теж це закривають, там один будинок е, побудований, то тисяча сто двадцять третій. Все це закривається, там на воротах цей ох- охоронець стоїть. Ворота туди-сюди таскаються. Для чого, я не знаю. Зараз багато відеокамер, електрозамків, ці всі шлагбауми, охоронці, людські, ну, людський фактор, він вже не має значення, я так розумію. Це так. Просто влаштовують і, ну, витрати коштів. І ці люди могли би десь е, приносити користь вже і на фронті, чи на інших роботах, ну не охороняти. Ось ці Ж К чи як ворота самі себе, мабуть, охороняють. Ну, я ще ось покажу деякі дитячі майданчики. Ну, більшість з них гарно збудовані були, і я ж кажу, їх треба тільки підтримувати вже зараз.
Костя, зачем тебе кошелек?
Тут ще біля ліцею. Це дитячий майданчик. Ось. Ну тут, мабуть, сільрада, це якесь підприємство доглядає за ним. Ну, гарний дитячий тут і діточки є. Тут і тренажерний цей комплекс. Ось теж. І ось. Ну, за ними теж доглядають, хоча вже там фарба вигоріла теж. Ось. Ось тут і майданчик, маленьке футбольне це поле. Тут дітки тренуються. Все це відноситься, мабуть, до, до сільради. Я маю якогось підприємства комунального. Тому так що
Лови. Да. Буду вот так. Блин, иди ты на поле. А? Иди ты на поле, я руку руку сам. Давай. Два, два, ноль. Что, тебе, да? Да. На, держи.
Так що тут, я думаю, проблем немає з цим. І не буде. Не було до цього вже скільки років це все. Коли прийде час, тут щось підфарбують, щось зроблять. І все буде працювати, як і зараз. Так що проблем для молоді, для підлітків, для дітей нема тут де, щоб де займатися там спортом. Це безкоштовно, всі тренажери відкриті там і для боксу, і для маленьких діточок, і для підлітків все є. Але більшість підлітків зараз, я ж кажу, збираються біля Ноуса сам на Соборній. Точніше, вулиця Білоцерківська, один. І там тусуються, якщо у них як... Я розумію, що молоді щось треба. Десь раніше були дискотеки, там все туди йшли. А зараз в селі я не бачу. То все це фітнеси там, севени, вони ж платні. А вони, оці підлітки, збираються там і тусуються. Так ладно, то вже хай збираються. Ну вони ж там матюкаються, то що там проходиш, як ото сапожники, як кажуть. І дівчата, а ще на мотоциклах ці підлітки, без номерів, без прав, без нічого там. Ганяють, гарцають, там можуть, я вже знімав відео про це, попасти під колеса всі, хто. Дай Боже, що поки що все це обходить. Не, не, не доходить до трагедії, як кажуть. Ось. А займатися є де. Я ж кажу, ось тут. Ось. Вон. Для боксу і там і для занять. Там для все, не тільки для боксу. Там і, і турники, і все там є. І штанги там, і все. І ось і мале футбольне поле, і велике там в школі, і ось майданчик дитячий, все це є. І воно підтримується в належному стані. Ось. Ну, я ще поїду, коли буду, я покажу дитячі майданчики. Мені подобаються ці дитячі майданчики е, в Ж К Львівському. Там доступно все теж, як і тут. От. І там більшість Всі, со всіх, зі всіх цих Ж К, де на замках самі люди ці кажуть, що щоб було шлагбауму, щоб була охорона, деякі кажуть, все. А самі ходять туди, де, де вільно. І це правильно. Треба відходити ці, від цього моє, як кажуть, ото, Кугуцького. Шлагбауми ці, оці, охорона, ще вишки. Та були вишки на Ж К Львівському, теж вишки по кутам стояли. Я не знаю, потім зняли їх уже. Люди, мабуть, з цим не погодились. І зараз все гарно. Там і фонтани, там все, там і магазини, там і алея, там, ну, там можна відпочити. А хто відпочити, може відпочити в Сан-Сіті цьому? Ну як відпочити? Ну ті, хто там за парканом сидять, як я кажу, як в резервації. Чи в Щасливому тому Ж К, чи в Мюллерхаус там, що теж будують теж один будинок сто двадцять третій теж за парканом. Я ж кажу, я цього не розумію. Колись тут були по вулицям шлагбауми, всюди і в приватному секторі стояли там, де приватні будинки, то взагалі була жесть. Слава Богу, це воїни АТО, за то, по, за то, що воїни там їх попросили, не познімали ці шлагбауми. Тепер можна їздити і ходити по цим. Ну, ходити тоді теж можна, а їздити на машинах чи практично було по ним неможливо. То можна було прикрити один, а то й декілька шлагбаумів. Ось. Так що ось так. Ось. Клуб чайки. Тут садочок тут, я зрозумів.
Там навчання. Пілот навчаються тут. Як кажуть, їздять, тренуються. Ось. Це зелений гай. Я вчора розказував, <coughs> що де не покосили траву тут садок і <laughs> дерева, там і газон зелений майже. І дерева стоять гарненькі. А ось покосили отут вона руда. І тут тут е, горіхи ці грецькі, ці волоски. І ось сразу, не знаю, з цим зв'язано чи ні. Ось уже. А стояли, зелені були листочки. А так бачу вже ось ці горіхи. Горіхи, що раз, два, три, чотири. Чотири, п'ять там вони ще. Вже, мабуть, може ще відійдуть, ну пропадуть. А росла б трава, мабуть, може б і не погоріли вони. Не знаю. Празький один. Там і дитячий майданчик. Ну, живуть за парканом. Ось така охорона, такі будки. Prime Security. Не знаю, подобається людям жити за парканом. Так. Щоб до них ніхто не приходив. Ну, майже не. І вони. Як это. Потрібен менеджер, оператор кол-центру, секретар, телефон. Біля сільради вис- висить. Недалеко. Та по всьому, по всьому селу. Всі оці оголошення.
І ось це ж кол-центр, це дуриловка, ну, обирають людей. А потім кажуть, ми розкрили там, закрили кол-центр. Так і вони, ось поки такі оголошення висять, правоохоронні органи мають вже зараз розбиратися з цим. Хто це такі? Що вони відкривають ці кол-центри? А потім, потім кажуть, об, об, обібрали ось людей. І потім треба на упередження. Працюють там на сто дев'ятнадцятому будинку. Вулиця Білоцерківська. А ось тут теж оце оголошення. Може, в цьому будинку, будівлі, що будується, і буде цей кол-центр. Забудовник гарну зупинку зробив. І вона ось це тепла була, тут і кондиціонер працював. Влітку, взимку він тепло було в неї. дев'ятсот три. А тепер кондиціонер не працює, ось так стали. Оці стеля така почерніла. Ось, відеокамеру поставили, ну, тут і електрозамок, ну вже, вон, електрозамок вже скрутили, бачу, запчастини лежать. Це з електрозамка ось цього. От віником, тому що душно вже підпирає. Ось що я кажу, я про майданчики ці дитячі розповідав. Так кажу, що треба вже все підтримувати. Забудовник зробив все добре, але це все треба підтримувати, і тоді все буде працювати. А коли не підтримується по тим чи іншим причинам, то ось отак.
Наліпки ці повигорали вже, ну то не страшно. Ось. Повигорали. Все на сонці. Зараз на майданчику Ж К Львівського, тут дитячі майданчики, ось тут може пройти любий і, і любий може прийти і гратися на цьому майданчику. Тому і нагрузка на ці тут не закрита. І я ж так кажу, а коли б були всі відкриті ці Ж К і майданчики дитячі, то діти брались всюди. А так сюди ходять із з Празького один, і з Сан-Сіті, та звідсіля. І нічого. Це майданчик доглянутий, можна сказати. Тут ЖЕК, мабуть, приватний цей. Може десь щось підфарбувати, а так все працює. Хоча є і дошки там, от бачу вже. Гнилі є. Ну то є. Два майданчика. Люди самі, я так поняв, зрозумів, що красили, ці фарбували, ось вона пофарбоване все тут. Красиво. І це. Може, з цього будинку, ну, доглянуті. Їх ось фарбували зовсім недавно. О. Ось ці майданчики. Так я ось що хочу сказати. Коли ми в Києві в місті, ми ж парканів цих електрозамків не бачимо на майданчиках. Ходимо, дивимось, знімаємо. А тут, ну от Ж К Львівський — це приклад того, як в Києві місце. А там в інших Ж К, я говорю, де під замками, під шлагбаумами, я чого не розумію. Роблю висновок. Суспільний простір, дитячі майданчики та інші, де суспільне.